Глава тридцять сім. Я їду в Америку. Америка. Напевно, ці люди американці, подумав я, коли перед моїм внутрішнім поглядом пройшло панорамне бачення західних облич. Виноска. Занурений у медитацію, я сидів за якимось запорошеними ящиками в коморі школи в Ранчі. Виноска. У ці неспокійні роки важко було знайти відокремлене містечко. Видіння тривало. Безліч людей, уважно дивлячись на мене, пройшли подібно акторам по сцені свідомості. Двері комори відчинилися. Як зазвичай, один із дітлахів виявив моє укриття. «Підійди сюди, Бімал», – весело сказав я. «У мене для тебе новина. Господь закликає мене в Америку». «В Америку?» Хлопчик повторив мої слова таким тоном, ніби я сказав «на місяць». «Так, я їду в Америку, відкривати Америку як Колумб». Він думав, що знайшов Індію. Без, безумовно, між цими двома країнами існує кармічний зв'язок. Бімал помчав геть. Незабаром уся школа була збита з пантелику звісткою цієї двоногої газети. Я знаю, ви будете зберігати завжди на висоті ідеали виховання йоги Лахірі Махасая, сказав я. Я буду часто вам писати. Бог дасть, я коли-небудь повернуся. На моїх очах були сльози, коли я кинув останній погляд на хлопців і осяяні сонцем землі Ранчі. Я знав, що нині завершився певний період мого життя. З цього часу я мешкатиму в далеких країнах. Я виїхав до Калькутти за кілька годин після видіння. Наступного дня від одного бенгальського друга я отримав запрошення бути делегатом від Індії на Міжнародному релігійному конгресі, що збирався цього року в Бостоні під заступництвом Американської унітар... унітаріанської асоціації. Моя голова пішла обертом, і я розшукав учителя в Серампурі. Гуруджі, мене щойно запросили виступати на релігійному конгресі в Америці. Їхати мені чи ні? Всі двері для тебе відкриті, просто відповів Шрі Юктешвар. Тепер або ніколи.
Але, пане, сказав я з тривогою, що я знаю про публічні виступи? Я рідко читав лекції, а англійською ніколи. Англійською чи не англійською, але твої слова про йогу мають почути на Заході. Я засміявся. Але, дорогий, дорогий Гуруджі, я думаю, американці навряд чи стануть вивчати бенгалі. Прошу вас, благословіть мене на спробу взяти бар'єр з англійської мови. Виноска. Коли я обережно повідомив новини про свої плани батькові, він був вражений. Йому Америка здавалася неймовірно далекою. Він боявся, що ніколи більше не побачить мене. «Як ти зможеш поїхати?» – запитав він. Оскільки все моє життя витрати на моє виховання з любов'ю ніс він, то безсумнівно сподівався, що це питання поставить перепону в здійсненні повідомленого йому. Господь, безумовно, буде фінансувати мене. Відповівши так, я подумав про подібну ж відповідь, яку давним-давно дав братові Ананті в Агрі. І без жодного підґрунтя додав: «Отче, можливо, Бог навіє тобі допомогти мені?» «Ні, ніколи». Він із жалем подивився на мене. Тому я був дуже здивований, коли наступного ранку він вручив мені чек на велику суму. «Я даю тобі ці гроші, – сказав він, – не як батько, а як учень Лахірі Махасая. Поїдь же в цю далеку країну Заходу, поширюй там не пов'язане з релігією вчення крія-йоги». Я був нескінченно зворушений самовідданістю, з якою батько зміг швидко впоратись зі своїми особистими бажаннями. Цієї ночі він усвідомив істину, що ніяке пересічне бажання не було мотивом моєї поїздки. «Може, ми вже і не зустрінемося в цьому житті», – із сумом сказав батько, якому на той час було шістдесят сім років. Якась інтуїтивна впевненість змусила мене відповісти: безсумнівно, Господь ще зведе нас разом. Збираючись покинути вчителя і батьківщину заради незнайомих берегів Америки, я відчував чималу тривогу, бо доводилося багато чути про матеріалістичну атмосферу Заходу, вельми відмінну від духовного ґрунту Індії, багато століть пройнятої аурою святих. Східний учитель, який наважується на атмосферу Заходу, думав я, має бути сміливішим, ніж той, хто що зважився на випробування лютих гімалайських холодів.
Одного разу, рано вранці, я почав молитися з твердим рішенням не зупинятися, поки не почую голос Божий, навіть якщо помру. Я жадав його благословення і впевненості, що не загублюся в тумані сучасного утилітаризму. Серце моє готове було на поїздку в Америку, але перед тим ще раз вирішило отримати божественний дозвіл. Я молився, молився, заглушаючи зітхання. Відповіді не було. Моє безмовне прохання зростало в болісному очікуванні, поки до полудня не досягло зеніту. Голова більше не могла витримати тягаря мук. Якби я з усезростаючою глибиною внутрішньої пристрасті звернувся ще хоч раз, мені здається, голова моя розлетілася б на друзки. У цей момент із вестибюля, що приймає, примикає до кімнати на Гурпар-Роуд, у якій я сидів, пролунав стукіт. Відчинилися двері, і я побачив молодого чоловіка в дивному вбранні зреченого. Він увійшов, зачинивши за собою двері, і, відмовившись від мого запрошення сісти, показав жестом, що бажає розмовляти зі мною стоячи. Мабуть, це Бабаджі, подумав я, здивований, бо у цієї людини були риси молодого Лахірі Махасая. Він відповів на мою думку. Так, я Бабаджі, мелодійно сказав він на хінді. Отець наш Небесний почув твої молитви. Він велів мені сказати тобі: виконай наказ гуру і їдь в Америку. Не бійся, ти будеш під захистом. Після хвилюючої паузи Бабаджі знову, знову звернувся до мене. Ти той, кого я обрав для поширення проголошення крія-йоги на Заході. Колись, багато років тому, на Кумбхамела я зустрівся з твоїм гуру Юктешваром. Тоді я сказав, що пошлю тебе йому для навчання. Я не сказав нічого, вражений побожним трепетом від його присутності і глибоко зворушений тим, що з його власних вуст почув, що він направив мене до Шрі Юктешвара. Я простягнувся перед безсмертним гуру. Він милостиво підняв мене з підлоги. Розповівши багато про моє життя, він дав деякі особисті вказівки і сказав кілька сокровенних пророцтв. Крія-йога – наукова техніка богоусвідомлення. На завершення урочисто заявив він, врешті-решт пошириться всіма країнами на землі і сприятиме злагоді народів через особисте трансцендентальне сприйняття безмежного Отця людиною.
Одним величним поглядом учитель наелектризував мене світлом своєї космічної свідомості. Якщо світло тисячі, тисячі сонць в небесах запалає разом, це буде всього лише подобою світлого лику Махатми. Виноска. Через деякий час Бабаджі попрямував до дверей. «Не намагайся йти за мною», – сказав він, – «ти не зможеш цього зробити». «Бабаджі, прошу, не йди», – вигукував я, – «візьми мене з собою». «Не зараз, якось іншим разом», – відповів він, озирнувшись. Охоплений трепетом, я не почув його слів і, спробувавши піти за ним, виявив, що ноги ніби приросли до підлоги. Бабаджі від дверей кинув останній теплий погляд, підняв руку у вигляді благословення і вийшов, супроводжуваний моїм прикутим до нього жадібним поглядом. За кілька днів, за кілька хвилин ноги звільнилися. Я опустився на підлогу і увійшов у глибоку медитацію, невпинно дякуючи Богові за те, що він не тільки відповів на молитву, а й благословив на зустріч із Бабаджі. Усе моє тіло ніби світилося від дотику цього стародавнього, вічного юного вчителя. У мене давно було палке бажання побачити його. Досі я нікому ніколи не розповідав історію цієї зустрічі з Бабаджі. Оберігаючи як найсвятіше святе зі своїх людських переживань, я зберігав її в серці. Але мені прийшла думка, що читачі моєї автобіографії будуть більш схильні повірити в реальність відокремленого Бабаджі з його інтересами до світу, якщо я розповім, що бачив його на власні очі. Я допоміг одному художнику намалювати справжній портрет йогівського Христа сучасної Індії, який і наводиться в цій книзі. Вечір напередодні мого від'їзду до Сполучених Штатів я провів у святій присутності Шрі Юктешвара. Забудь, що ти народився серед індусів, і водночас не переймай усіх американських звичаїв. Візьми найкраще від обох народів, у спокійній мудрій манері сказав учитель. Будь самим собою, дитиною Божою. Шукай і вбирай найкращі якості всіх твоїх братів, розсіяних по всій землі в різних расах.
Потім він благословив мене. Усі, хто прийде до тебе в пошуках Бога з вірою, отримають допомогу. Коли ти подивишся на них, духовний струм, що тече з твоїх очей, проникне в їхній мозок і змінить матеріальні звички, зробить їх більш чутливими до Бога. Твій жереб – приваблювати щирі душі. Дуже хороший, продовжував він. Куди б не лежав твій шлях, ти знайдеш друзів, навіть якщо це буде в пустелі. Обидва ці благословення пізніше отримали досить повне підтвердження. Приїхавши в Америку один, наче в пустелю, без жодного друга, там я знайшов тисячі сподвижників, готових отримати позачасові вчення душі. Я залишив Індію в серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року на першому пасажирському судні, що відпливало до Америки після закінчення Першої світової війни. Воно називалося «Місто Спарта». Мені пощастило взяти квиток тільки після дивом вдалого усунення багатьох бюрократичних труднощів, пов'язаних з визнанням мого паспорта. Плавання тривало близько двох місяців. Один із попутників виявив, що я індійський делегат, який прямує на Бостонський конгрес. «Свамі Йогананда», – сказав він із тим своєрідним відтінком вимови, з яким мені згодом довелося чути своє ім'я з вуст американців. «Будьте такі люб'язні, в найближчий четвер увечері прочитайте пасажирам лекцію. Я думаю, нам усім буде корисно почути бесіду про битву життя і про те, як її провести». На жаль, як виявив я в середу, мені належало провести битву у своєму власному житті. Я робив відчайдушні спроби згармонізувати думки в лекцію англійською мовою. Врешті-решт, я зовсім залишив усі приготування. Думки ж, подібно до дикого лошати, яке побачило сідло, відмовлялися від будь-якої взаємодії з правилами англійської граматики. Однак, цілком покладаючись на недавні запевнення вчителя, я з'явився в четвер перед аудиторією в салоні пароплава. Мовчазне стояння перед зборами не додало красномовства моїм устам. Після змагання та терпіння, що тривало хвилин десять, аудиторія зрозуміла мої утруднення і почала сміятися. Мені ж тоді було не до сміху. Заклично я послав учителеві безмовне благання. «Ти можеш, говори!» Тієї ж миті пролунав його голос у моїй свідомості. Думки одразу увійшли у дружній зв'язок з англійською мовою.
Через сорок п'ять хвилин публіка все ще зберігала увагу. Ця бесіда принесла надалі безліч запрошень на лекції перед різними зібраннями в Америці. Згодом мені ніколи не вдавалося згадати жодного слова з того, що я говорив. Завдяки обережним розпитуванням безлічі пасажирів я почув: ви прочитали надихаючу лекцію динамічною і коректною англійською мовою. При цій надихаючій звістці я скромно подякував гуру за його своєчасну допомогу, знову усвідомивши, що він завжди зі мною, нехтуючи всіма бар'єрами часу і простору. Час від часу, в залишок океанської подорожі, я відчував болісні передчуття від майбутнього випробування – лекції англійською на Бостонському конгресі. Господи, благав я, нехай будеш ти, а не нові вибуху сміху в аудиторії моїм натхненням. Наш корабель, місто Спарта, пришвартувався поблизу Бостона наприкінці вересня, шостого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Я звернувся до Конгресу з першою лекцією в Америці. Її добре прийняли, і я зітхнув із полегшенням. Великодушний секретар Американської унітаріанської асоціації в опублікованому повідомленні про роботу Конгресу написав замітку під назвою «Нові паломництва духа». Свамі Йогананда, делегат з ашраму Брахмачарі в Ранчі, передав Конгресу вітання від свого товариства. Вільною англійською мовою, з динамічною промовою він звернувся до слухачів з лекцією філософського характеру про вчення релігії, яку видано у вигляді брошури для широкого розповсюдження. Релігія, стверджує він, універсальна і єдина. Ми не можемо зробити універсальними ті чи інші звичаї та вірування, але це можливо щодо релігії, і ми можемо просити всіх рівною мірою слідувати цьому. Завдяки щедрому чеку батька я був у змозі залишитися в Америці й після завершення конгресу. Чотири роки минули в Бостоні в скрутних обставинах. Я читав публічні лекції, навчав класи і писав книгу віршів «Пісні душі» з передмовою Фредеріка Робінсона, доктора коледжу міста Нью-Йорка. Розпочавши міжконтинентальну подорож влітку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, я виступив перед тисячма людьми, людей у багатьох великих містах Америки. Із Сієтла на кораблі я вирушив відпочити до чарівної півночі на Аляску.
З допомогою великодушних учнів наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Лос-Анджелесі я заснував Американський центр товариства, розташований у маєтку Маунт Вашингтон. Це і була та будівля, показана мені в Кашмірі за багато років до цього дня у видінні. Я поспішив послати Шрі Юктешвару знімки цих далеких американських центрів діяльності. Він відповів листівкою на бенгалі, яку я тут перекладаю. одинадцяте серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Побачивши фотографії школи та учнів, я не можу висловити словами ту радість, що наповнила моє життя. Я весь розчинений у щасті бачити твоїх учнів йоги з різних міст. Пізнаючи наспів тверджень твого методу в цілющих вібраціях і цілющих молитвах Богу, я не можу втриматися від сердечної вдячності тобі. Побачивши пагорб, звивисту дорогу вгору і чарівний пейзаж поблизу маєтку Маунт Вашингтон, я жадаю побачити все це на власні очі. Тут все йде добре. Милістю Божою нехай перебуватимеш ти завжди в щасті. Шрі Юктешвар Гірі. Минули роки. Я читав лекції у всіх куточках моєї нової країни і виступав у сотнях клубів, коледжів, церков і товариств різних найменувань. Десятки тисяч американців отримали посвяту в крія-йогу. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році всім їм я присвятив нову книгу молитовних думок «Шепоти з вічності» з передмовою Амеліти Галлі Курчі. Іноді, зазвичай першого числа чергового місяця, коли так і сипалися рахунки за утримання Маунт Вашингтонського та інших центрів товариства самопізнання, з'являлася пристрасна ностальгія за простим спокоєм Індії. Але з кожним днем я бачив зростаюче взаєморозуміння між Америкою та Індією, і душа моя раділа. Джордж Вашингтон, батько країни, життя якого було позначено магічними видіннями і свідомістю Божого провідництва, висловив такі слова духовного натхнення про Америку. Буде гідно вільній, освіченій нації, яка за недовгий період стала великою, дати людству великодушний і надзвичайний приклад людей, завжди керованими високою справедливістю і доброзичливістю.
Безсумнівно, що з часом вона перевершила всякі тимчасові переваги, яких можна було б досягти відсутністю постійної прихильності до цього. Чи може бути, щоб провидіння не пов'язало незмінний добробут нації з її гідністю? Волт Вітмен, Гімн Америці. Ти у своєму майбутньому, ти у своїй ширшій і здоровішій сім'ї, жінок і чоловіків. Ти у своїх атлетах, моральних, духовних, на півдні, півночі, заході, сході, ти у своєму моральному багатстві і моральній цивілізації, порівняно з якою найпомітніша матеріалістична цивілізація порожня. Ти у своєму всезадовольняючому, всезаключному поклонінні. Ти не в єдиній Біблії і не в єдиному лише Спасителі. Твої Спасителі незліченні, приховані всередині тебе, рівні кожному, божественні, як і кожен. Виноски глави тридцять сім. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Шрі Дая Мата, президент Товариства самопізнання в Америці та Індійського товариства Йогода Сатсанга, урочисто відкрила Йогананда Дх'яна Мандір, храм медитації, побудований на місці колишнього складу в Ранчі, де було видіння Парамаханса Джі. Примітка американського видавця. Йогананда з Шрі Юктешваром зазвичай говорили на бенгалі. Доктор і місіс Робінсон відвідали Індію в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і були почесними гостями в калькутській гілці організації Йогода Сатсанга.